Hey, yo, everybody! Слава Дензо Багаті, залетіли ми знову, друзі, в Roblox. <laughs> Так, і режим у нас досить таки странний. Обери двері або помри. Ну, давай сюди. Нормально. О, чувак помер. Так слухай, ми ж взагалі-то. Так, давай, думаю, знов сюди. А, ну і все. А, тут треба ще й запоминати. А, ні, слухай, у нас з тобою клайми стоять уже, типа, де ми правильно пройшли, а де неправильно. Ну слухай, прикольно, прикольно. Але знову ж таки, дивись, ми можемо просто отако, просто піддивлятися за другими гравцями, куди вони проходять. Дивись, тут пройшли, тут пройшли. Вони просто прямо проходять, дивися. І як будто би вообще easy. <laughs> Просто тільки-тільки зайшов в режим і відразу же ж, ну, знайшов, як це все діло проходити. Хоча, дивись, чим далі ми проходимо, тим уже гравців уже і немає, як будто би. Так, а ну все, пацан уже обрав сам двері. Так, пропоную, щоб я їх обрав, давай оці двері. О, дивися, правильно. Давай знову ті самі. Слухай-ка. <laughs> Тобі не кажеться, пацани, що ну, того вам треба вже, ні? І ти, слухай, а я можу їх ресетнути, да? А, ну за два робокса, да, я його можу вбити просто. <laughs> Ха-ха. Как будто би вообще easy. А, так ти поняв, в чому прикол? Ми з тобою пройшли меншу половину тільки мапи. Он воно що. Так, а ну чувак рішив вже просто сфабулити і перепригнути. Как будто би це нереально. І другий чувак теж полетів. Так, давайте, поки вони не бачать. <laughs> Я думав, поки вони не бачать, ми зараз з вами по фастіку пройдемо. Так, тут можна за якісь перемоги купляти собі всякі-всякі ніщаки. Тому let's go, let's go, let's go, по фасту побігли. Побігли проходити оці всі двері, і я надіюся, що ми з вами зможемо все-таки пройти одними із перших, тому що, ну, я хочу отримати собі вінчика. Вінчика і купити собі якусь штуку. Бо дивись, наприклад, цей чувак прям дуже швидкий, а цей супер швидкий. Как будто би, да? Мені він треба зробити прям по любасу, бо в них изначально уже є просто преимущество. Так, ми вроді померли з тої сторони, тому давай-ка бемс, сюдинс, сюдинс. Слухай, пацани, а давайте тепер уже ви, ні? Как будто би. О, нормально, нормально, проходимо, проходимо, прямо, прямо. Так, хай пацани вибирають. О, дивись, ну яка дівчинка смілива, чуєш вообще? Так, а це його вроді панда ще вообще не бігав, чуєш? Как будто би, чуваче. Тобі треба вже забігти. О, нормально, халява. Так, я думаю, сюди. А, ну, да. Обрав денчик. Так, а я можу собі купити? Дивись, тут можна за робокси купити. А, можна халявно отримати, чи що? А, ну тут треба бути підписаний туди-сюди, якісь, сліди, типа, да? Retrails, типа, слід за мною буде залишатися якийсь непонятний.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW SHOP – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом.
А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW SHOP по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Цікаво. Мені, знаєте, дуже цікаво, но нічого не зрозуміло. Кстати, дивися, пацани вже прям супер вперед вирвалися, і до сундука я хочу добратися першим. Реально. Бо мені здається, що скриньку може відчинити лише той, хто пройшов першим ці всі двері, да, даже так це назвемо якось. Так, дивись, у нас є ще Speed Coil. А, Speed Coil 30 робоксів вартує. Поняв, не дешево. Так, а взагалі, де там пацани? Мені цікаво, далеко вони взагалі пройшли? Ні, ну як будто би я тоді там помер, нам треба прямо пройти. Дивись, нормально. Ой-ой-ой-ой-ой, ти подивися просто, як вони тут пролітають. Так, а куди нам далі? Куда нам далі? Йо-моє. Ну я думаю, що наліво. Да, дивися, ліво, право, право. Слухай-ка, неплохо, неплохо. І хто? Хто сміливий? Хто сміливий пройти далі? Нам ще чуть-чуть, пацани. Нам ще реально чуть-чуть. Опа. Хтось помер. <laughs> Хе-хе, нормально. Слухай, а там дівчинка прям супер смілива якась. Ну реально прям все якось так проходить супер жваво. Хто готовий собою пожертвувати? О, нормально. Бемс, розсипався пацан. <laughs> Ха-ха-ха. Давайте прямо. А, ну тут уже і я розсипався. А швидкість я собі зможу збільшити якось? А, ні, не можу взагалі-то. Жесть. О, я взагалі можу всіх убити, чуваче, за 50 робоксів. Жесть, диви, як вони далеко пройшли. Походу, пацани, на цей раз ми з вами не пройдемо першими. Хоча в цілому все-таки реально. Але я повільний, я супер повільний. І, можливо, може бути таке, що вони вже супер далеко пройшли, і я за ними не вспіну просто подивитися, куди нам і що нам треба йти. Так, там чувак уже ріпнувся. Так, а ну жди. Може щось предугадай, дивися. Раз, два, три, типа три, три зліва, три справа, і потім через раз іде. Ні, ну як будто би це рандомно. Будто би це рандомно, я тут особо не вгадаю. Але до закінчення у нас залишається, друзі, ще 4 хвилинки. Надіюсь, <laughs> що ми з вами доберемося. І я як якийсь соціальний крисюк просто візьму всіх уб'ю. Так, а де ми взагалі? Вроді доганяємо, да, десь? Чи ми десь задніх пасемо, мені цікаво. Десь, оп, пробігаємо. Let's go, let's go. Хто? От хто готовий? О, нормально. Пройшли. Я думаю, що знов сюди. О! А, ну чувак склеївся. Треба пройти срочно. <laughs> А, ну там пацани вже добралися, чуєш? Там пацани, ребята, вже пройшли до скриньки цієї. А, кстати, я можу сразу все скіпнути і пройти до самого кінця. А скільки це вартує взагалі? 20 робоксів. Як будто би і небагато, як будто би і небагато. Але знову ж таки, знаєте, друзі, цікаво проходити цей режим тоді, коли оце все діло просто у нас пропаде таймер, да, і онулиться у нас з вами мапа. І тоді, коли ніхто не знає, куди йти, і всі проходять по черзі, от тоді прям дуже цікаво, мені здається. Так, там вона дівчинка якась, ну, вже просто полетіла, як шалена пуля якась. Так, ну, кстати, а ми що там далеко пройшли? А, то нам ще проходити, чуваче, і проходити до самого кінця. Так, бемс, бемс, бемс. Тут пролітаємо, тут проходимо. Як будто би там ота дівчинка, да, вона знову, вона побігла другий раз. А Вона що, може забрати, типа, дважды просто винагороду чи що? Цікаво. Тут мені прям реально цікаво. Бенс, тут пролітаємо, тут пролітаємо. Кстати, в цей режимчик залетіло прям така немаленька купка наших підписничків. Так, кстати, все, дивіться, дівчинка. Дівчинка нас обігнала, і вона знає, куди йти. Вона знає реально, куди йти. А далі вона показувати не хоче. О, нормально. А вона показує. А що я пройти не можу? О, пробіг. Пробіг з горем пополам. І, кстати, все. Вона реально всім підсказала, куди пройти. Жесть! І, кстати, у нас є тепер одна перемога. Так, купляємо собі, значить, за один win красний колір. Все, диви, які ми з тобою блатні. <laughs> Ха-ха, прикольно, у нас з тобою появився плащ. Цікаво, а чи дадуть нам щось, якщо ми пройдемо знову? От прям дуже цікаво, чи зараховують нам взагалі віни ці ще раз. Ой, я случайно ріпнувся. Давай спробуємо, давай реально спробуємо ще разочок. Я думаю, що однієї хвилини нам в цілому повинно вроді як вистачити, да, щоб пройти. Бо якщо і справді ми зможемо це все діло отримати, ще один, да, собі win на рахунок, то як будто би це взагалі не чесно. І тоді буде режим прям реально повна-повна туфта. Бо, наприклад, якщо в тебе є донатна, типа, пружинка, да, щоб ти супер швидко бігав, то ти, считай, можеш просто і завдяки цьому донатові, да, проходити дуже швидко левели і отримувати собі халявні оці перемоги. Тому таку двіжуху ми з тобою не одобряємо. І слухай, як будто би нам не вистачає секунд, да? Да, 3 секунди і все. GG. Ресетається база, нас всіх убивають, і ось тепер починається саме цікаве. Ну я готовий просто починати. Просто я готовий починати, розривати. <laughs> Просто ти це бачив? Я буквально помираю, і всі зразу за мною просто ріпаються. Так, нам дивися, тут на сюди, тут сюди. Прямо, що ти тут думаєш, чуваче? А, ну да, не прямо, а направо треба було. Ось зараз цікаво. От зараз прям дуже цікаво пройти одному із перших. Так, бачу, бачу, куди треба проходити. Let's go, let's go, let's go. Тут ось пацанчик сразу з собою просто пожертвував. І я собою пожертвував. Підсказав просто, куди йти. А давай всі реально, от просто раді приколу. От раді приколу собі куплю цю пружинку, щоб просто вам це продемонструвати, що це прям занадто імбово. Дивися, платимо 30 робоксів, і що? У нас появляється з тобою швидкість чи як? Ну да. І дивися, і ми просто з тобою, як просто якась пуля, починаємо це все діло дуже-дуже швидко проходити. Так, ой, я завтикав. Я забувся. Я забувся, що ми там проходили. Так, тут пролітаємо, пролітаємо. Я повинен пройти першим. От я реально повинен пройти першим. Так, тут пацани пройшли. Так, да я думаю, прямо. Нормально. Знову прямо. Поняв. Ненормально. Помер. Помер Дензо. Текс. Включаємо знову сразу собі пружинку. І починаємо це все діло проходити дуже-дуже швидко. Як будто би, прям якогось супер дисбалансу ця пружинка не дає. Але знову ж таки, я стаю супер швидким. Так, а куди тут далі? Куди далі, пацани? А, все, нам підписник показав. Він сюди зайшов, в принципі. Такс, нормально. Пацан пробіг. А, так в них теж тут пацанів пружинки появилися, чуєш? Їх, походу, халявно дають, а я як дурачок купив собі, виходить. Так, наліво, направо, наліво, направо, направо. Поняв.
<laughs> Побіг один чувак. Просто, який я невезучий, ти це розумієш? Наскільки я невезучий, що я постійно просто помираю. Чимось у часі я себе, знаєте, відчуваю тим пацаном, як будто би в грі кальмара, да, ми грали з вами, і там на мосту, коли тобі треба пригати, і ти не знаєш, куди тобі треба пригати, або хто перший пригне, типа, і там починається просто хаос якийсь. Так, і куди нам? О, нормально, пройшли, і тут пройдемо. І тут пройдемо, і тут пройдемо. Ну, майже, майже. <laughs> Наліво там треба буде. Наліво, так що let's go. Також, друзі, ви можете в коментарях написати, який ваш улюблений режимчик. І я вам скажу так, коментарі я читаю постійно. От реально, читаю їх постійно і, можливо, саме наступний відос буде записаний у ваш улюблений режимчик. Тому не лінуємося, пацани, пишемо коментарі і будемо залітати з вами разом і грати. Такс, дивіться, підписники, підписнички ви мої любимі. Let's go, let's go, let's go наліво. Так і хотів. І знов наліво. Ну, <laughs> я ж кажу, везучість і я це просто несовмістимі вещи, реально. Такс, let's go, турбо. Газу до отказу, чувачок, то говориться, кстати, дивися. Ось, Дензик. Дензика видно. Дензик біжить. <laughs> Доганяє підписників своїх. Так, треба не забувати, там, де я помер, треба піти направо. Такс, тут проходимо, проходимо. Але слухай, таке відчуття, що в мене не сама швидка турбінка. Так, дивися, бемс, пролетіли і куди би нам, куди би нам, куди би нам? Давай-ка направо, я думаю. Треба направо. Опа! І наліво. Ну, да. <laughs> Ні, щось мене постійно справді наліво тягне. Не знаю чому, але мені кажуть, що треба частіше йти направо, бо дивися. Тут було дуже-дуже багато вліво йти. Так, починається все вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. А, чувак уже пройшов. Чувак уже ресетнувся, ти розумієш? Так, бемс, тут пройшли. Так, наліво ми домовились, що не ходимо, йдемо направо. Ні, ну, <laughs> це взагалі прикол. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався цей відос, то підтримайте його своєю вподобайкою. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока. Бемс, а я пішов.